Що это? Прищепки. Ага. Нестандартні такі прищепки. Я таких прищепок ще й не бачив. Все, пішла чухнячка. Ніс чешеться. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук разом з тією, що в мене були в руках. Такі. Тут он написано, нарисовано, що можна прищепувати фотографії і всяку таку діч. Скільки це коштує, ви побачили. Для мене поки що секрет. Спорим, тут книга. Такі пакунки нам попадалися. Да. Я ж кажу.